Добрий ранок, чи день, чи вечір, любі друзі, любі капелани. Знову повертаюся свідоцтвами, які Господь творив на передовій. А прошлий раз я розповідав, як Господь зберігав наше життя і як москалі, бачивши Янгола його, тікали, хоча перед ним стояла одна людина. Хочу засвідчити далі. В тих событиях було ще багато свідоцтв, коли хлопці просто виживали в таких ситуаціях, які несумістимі з життя. І то, що ми вийшли тоді з оточення, то було дійсно Боже чудо. Після тих событий я попав, ні, ще повернуся, одна цікава така історія була. Ото я розказував, коли міна взорвалася там біля наших ніг, в двох метрах, і не нанесла ніякого урону. Я якраз співав псалом восьмий, просто казав, як величественно имя Твое, Господи, по всей земле будет слава Твоя, от края небес и до края. Из уст младенцев и грудных детей Ты устроил хвалу, чтобы сделать безмолвным врага. И когда я это сказал, по этим минометам, которые, котрі по нас відкрили вогонь, тоді стріляли, той постріл, що біля наших ног, то були, був їхній останній постріл. До того наш дрон полетів і зняв, ну, визначив ту позицію москальських мінометів, і їх накрила артилерія. Воно так гупнуло добре, ви знаєте, горіло аж до самого вечора. Така радість у нас була. Ну, правда, потім ото москалі підкатили ті танки, які потім питалися нас розібрати, але Господь зберіг наше життя, я кажу, ми всі вийшли тоді цілі, крім тих двох людей, які відмовилися прийняти Ісуса Христа. Один відмовився тому, що він був атеїст, як він казав, а другий людина свідомо йшла на блудні справи, хоча була одружена. Після тих событий я якось молився вночі, і Господь мені проговорив: іди до того командира бригади, і він полковник, і скажи йому, що у нього хворі почки, і Господь хоче його зцілити. Я хочу його зцілити, так мені Господь сказав. І ще сказав, іди і скажи, щоб він поставив тебе капеланом у навчальному центрі штурмовиків, які готувалися, ще там хлопці готувалися. От. Я так і зробив. Наступного дня я пішов, записався до командира, він мене прийняв прямо в кабінеті, я зайшов до нього, сказав: пане полковник, Бог мені сказав, що у вас хворі почки. Я військовий капелан, і тому він сказав, що він хоче вас зцілити. Дозвольте покласти на вас руки і помолитися. Він встав із-за стола, каже, да, всі мої хвороби лікарі кажуть від нірок хворих. Я поклав руки, помолився, Господь його там прямо в його кабінеті зцілив.
І він дав дозвіл, ну, він це відчув в тілі, він дав дозвіл мені е, служити е, хлопцям, які готувалися бути штурмовиками. Не хочу сказати, що командири, ті, які були в цьому навчальному центрі, вони були дуже проти, були дуже агресивно настроєні проти того, щоб я там проповідав. Вони ставили всякі перепони, казали, ти не можеш, у нас нема часу, у людей нема часу, вони зайняті, дай їм справами їхніми займатися. Кажу, мене поставив сюди командир, і ви повинні підкорюватися. Ну вони все одно противилися, заселили мене там за п'ять кілометрів в селі, де немає ні інтернету, там п'ять кілометрів від дороги, я там був вимушений таксі їздити е, до хлопців, і все одно мене не пускали. Тоді я сказав, поставте мене, знов пішов до командира, що командири мене не хочуть приймати як капелана, поставте мене звичайним опять штурмовиком. І я вернувся в штурмовий підрозділ, як навчався знову, як ці молоді хлопці, і проповідував там Ісуса Христа. І такі свідчення. Бог мене не завів знову на ті позиції, просто так було, що коли вже ми отримали бойовий наказ, вже в Б К отримали, і автобусами повинні були їхати на нуль, мене і ще двох людей вивели з строю, сказали, ви не їдете. За нами приїхали і в іншу частину нас відправили. Господь зберіг моє життя таким чином. Ну, ті хлопці, з якими, яким я проповідував, які вірили, вони потім свідчили. Дзвонили мені, кажуть, капелан, дуже дякуємо тобі, Господь дійсно захищає. Один каже, я стояв в окопі, бруствер, ну це віконце таке, там кулемет у нього. Хтось мене покликав, я голову повернув, а що? І каже, чую, ззаді, ну, в це віконце залетіла куля снайпера, вдарилася у стінку того окопу, який ззаді нього був. Інший хлопець каже, ми йшли в штурм, каже, і просто я відчув, як руки, просто якісь руки лягли мені на плечі і просто притиснули мене обличчям до землі. І під цей час, каже, я чую, ну, куля вдарилася в дерево, яке було за мною, вона пройшла так близько, що я, каже, аж повітря від її, ну, руху відчув на своєму обличчі. Господь так зберіг його. І було багато свідчень, коли хлопці були поранені, коли хлопці <clears throat> були в ситуаціях, ну, там, де неможливо вижити. І Господь сохраняв їхнє життя, виводив їх, присилав е, інших бійців, які їх е, накладували турникети і потім е, евакуювали. Я ще одне свідоцтво хочу розказати, але це буде вже наступного разу. Тому дякую вам, не пропустіть. Гарного дня, Ісус Господь і танки наші бистрі.